Ласкаво прошу до Мійконста Заліза. Всі знають, що блок живлення – це останній компонент комп'ютера, на якому можна заощаджувати кошти. Але бажаємо ми цього чи не бажаємо, більшість з нас мають обмежений бюджет для складання ігрового або робочого комп'ютера. Тому заощаджувати доводиться на всіх компонентах комп'ютера, і в тому числі на блоку живлення. В цьому відео я розповім вам, як можна безпечно заощадити при купівлі блоку живлення і при цьому не ризикувати, що блок живлення спалить ваш комп'ютер або сам вийде з ладу. Спочатку зауваження і кілька простих правил, які необхідно виконувати при купівлі блоку живлення. Що ж, я не знавець блоків живлення. Якщо вам цікаво подивитися та зрозуміти, як саме блок живлення працює всередині, то для цього вже є ціла купа різноманітних технічних відео в мережі. Знайдіть, подивіться, що вам подобається, і вивчайте. Але в цьому відео я розповім вам, як безпечно обрати дешевий блок живлення без того, щоб вивчати всю детальну технічну специфікацію, як зроблені та як працюють комп'ютерні та не лише комп'ютерні блоки живлення. Що ж, саме перше правило – це те, що ми не купуємо блоки живлення від невідомих виробників або з AliExpress. Друге правило дуже схоже. Не купуємо блоки живлення, якщо немає офіційної сторінки виробника зі специфікацією цього блока живлення. Наприклад, якщо ви побачили якийсь блок живлення, який називається Hyundai, або, наприклад, він називається Fractal Design, але ви не можете знайти офіційну сторінку цього блока живлення, цей блок живлення купувати не треба. Також я не рекомендую купувати вживані блоки живлення. Якщо у вас є можливість перевірити працездатність блока живлення і впевнитися, що він працює належним чином, що він ще має гарантію, то так, можна і придбати з вторинного ринку. Але загалом я не рекомендую купувати блоки живлення з вторинного ринку, особливо після буму майнінгу, коли ці блоки живлення використовувалися двадцять чотири на сім на повну потужність для того, щоб живити графічні карти під час майнінгу. Наступний пункт буде про сертифікат вісімдесят плюс. Є ціла купа різних варіантів: вісімдесят плюс White, Bronze, Gold, Silver, Platinum. Але ці сертифікати вони лише повідомляють вам про ефективність роботи цього блока живлення. Цей сертифікат ніяким чином не перевіряє працездатність блока живлення під час перенавантаження або під час короткого замкнення. Він також не гарантує ніякої якості компонентів, які використовуються в цьому блоку живлення. Тому цей сертифікат можна використовувати лише як додаткова інформація про блок живлення, а не як показник, чи купувати, чи не купувати блок живлення. Наступний пункт дуже схожий. Ні в якому разі не можна довіряти назві блока живлення. Наприклад, якщо у вас є блок живлення, який називається щось там, щось там шістсот дабл ю або шістсот ват, це не означає, що цей блок живлення видає шістсот ват потужності.
Необхідно перевіряти специфікацію блока живлення і дивитися, скільки саме він може видати. Назва блока живлення може не відповідати дійсності, і блок живлення на шістсот ват в дійсності може виявитися на п'ятсот або навіть чотириста п'ятдесят ват. Передостанній пункт – це те, що необхідно перевіряти онлайн-відгуки про блок живлення, який ви намагаєтесь придбати. Інколи ці відгуки додають якусь якісну інформацію, інколи вони не додають. Ці відгуки не можна використовувати як однозначний показник до купівлі чи не купівлі блока живлення, але вони додають цікаву інформацію, що допоможе вам зробити ваше рішення. І останній пункт, про який необхідно пам'ятати, це те, що додаткові десять-п'ятнадцять євро, витрачених на кращий блок живлення, врятують вам цілу купу нервів в майбутньому і, можливо, також врятують ваші компоненти від пошкоджень у випадку проблем з енергопостачанням. Блок живлення відповідає за подачу електроенергії з розетки до ваших комп'ютерних компонентів. В розетці ми маємо двісті тридцять вольт, у випадку США маємо сто двадцять вольт. А в комп'ютері використовується три, п'ять, дванадцять вольт. Тобто, якщо блок живлення працює неналежним чином і ваші компоненти отримують перенавантаження або перенапругу, то вони вийдуть з ладу. Саме через це блоки живлення мають додаткові засоби безпеки, і самі популярні та самі необхідні засоби безпеки – це ось ці. O V P та U V P або Over Voltage Protection та Under Voltage Protection. Тобто блок живлення автоматично розпізнає, коли вхідний струм або подача напруги з розетки підвищується занадто або понищується занадто, і він вимикається. Бо якщо напруга, яка входить на блок живлення, не відповідає стандартам, цей блок живлення може не впоратися і подати неправильну напругу на ваші комп'ютерні залізяки і вбити їх. Тому блок живлення має таку захисну систему, щоб просто вимикатися для того, щоб не пошкодити себе та не пошкодити ваш комп'ютер. Наступний це S C P або O C P, тобто Short Circuit Protection або Overcurrent Protection. Це такий засіб, який автоматично розпізнає, що в вашій системі є коротке замкнення, або ваша система за якоїсь причини споживає дуже багато електроенергії, і це може призвести до того, що блок живлення або компоненти системи перегріються і згорять. Тому він це автоматично розпізнає і вимикається. Додатково ще є O T P, тобто Over Temperature Protection, це коли блок живлення перегрівається, він автоматично самостійно сам себе вимкне для того, щоб не згоріти. І O P P, Over Power Protection, це коли блок живлення, наприклад, на шістсот ват споживає десь сімсот або більше ват електроенергії до ваших компонентів. Навіть якщо блок живлення на шістсот ват може теоретично видати сімсот-вісімсот ват, компоненти, які використані при його складанні, цього не витримують протягом довгого часу. Тому блоки живлення мають таку функцію, щоб вони автоматично вимикалися у випадку перенавантаження. Якщо вам цікаво, то в описі до цього відео буде посилання на детальний опис всіх цих Запобіжних заходів, але нам важливо запам'ятати ці абревіатури і при купівлі блоку живлення перевіряти, що саме є в наявності. Наявність чи відсутність цих функцій може бути критичною або не критичною, в залежності від того, наскільки стабільне електропостачання у вас в квартирі або в вашій хаті. Більшість користувачів неправильно розраховують вимоги до блока живлення і досить часто переплачують для того, щоб придбати блок живлення на сімсот, вісімсот або навіть тисячу ват. Тоді як в реаліях, якщо використовувати більш-менш якісні блоки живлення, в більшості випадків блок живлення на п'ятсот-шістсот ват виконує свою роботу необхідним чином. Що ж, для того, щоб з'ясувати, який саме блок живлення вам необхідно, я раджу використати сайт з невеличкою утилітою під назвою Power Supply Calculator. Отже, на цьому сайті все досить зрозуміло і не вимагає додаткових пояснень. Можна використати Basic, тобто простий варіант розрахунків, можна використати експертний варіант розрахунків, якщо ви бажаєте додати додаткову інформацію про ваш комп'ютер. В більшості випадків та для більшості користувачів Basic варіанту достатньо. Отже, що ми тут маємо? Спочатку необхідно обрати материнську плату, чи в нас десктопний комп'ютер, чи серверна материнська плата, чи в нас маленький міні ай ті екс. Беремо звичайний десктоп. Після цього необхідно знайти процесор, який у вас стоїть. Візьмемо Ryzen п'ять п'ятдесят шість два нулі. Ось він тут знайшовся. Після цього обираємо тип оперативної пам'яті, скажімо так, дві планочки, вісім гігабайт ді ді ар чотири модулі. Після цього необхідно обрати графічну карту, наприклад, візьмемо ей ем ді ар екс п'ять тисяч сімсот екс ті, що в нас в якості накопичувача буде один ен ві ем і накопичувач в форматі ем крапка два, Optical Drive, тобто ді ві ді Drive в нас немає, монітор це не важливо, оскільки він не буде використовувати той самий блок живлення. І тицяємо кнопочку ось цю Calculate. І що ми маємо, що в цьому випадку навантаження на блок живлення буде десь триста шістдесят чотири вати. І рекомендований блок живлення має видавати щонайменше чотириста чотирнадцять ват. При цьому Power Supply Calculator рекомендує нам придбати блок живлення Corsair сі екс шістсот п'ятдесят. Зараз давайте повернемось до мого слайда. Ось тут маємо цей load wattage в триста шістдесят чотири вати. Це значення відображає типічне споживання електроенергії вашого комп'ютера. Далі, Recommended psu Wattage, тобто рекомендована потужність вашого блока живлення в чотириста чотирнадцять ват. Я рекомендую брати це значення як максимальне навантаження на блок живлення під час якихось невеличких стрибків. Тобто графічна карточка зазвичай може споживати десь сто ват електроенергії, наприклад, а під час якогось навантаження може стрибати до сто двадцять, сто тридцять або навіть сто п'ятдесят ват одночасно, а потім повертатися назад в сто ват. Звичайно, необхідно мати якийсь запас, щоб блок живлення не працював на своїй максимальній потужності, тому значення чотириста чотирнадцять ват я раджу помножити на один крапка двадцять п'ять.
І маємо, що нам приблизно необхідно мати блок живлення, який буде видавати щонайменше п'ятсот двадцять ват потужності. Тут необхідно зауважити, що цю потужність нам необхідно мати саме на дванадцятивольтовій лінії, а не загалом потужність всього блока живлення. Що ж, давайте подивимось на блок живлення Corsair C X шістсот п'ятдесят, який нам рекомендує цей Power Supply Calculator. Для перевірки блоків живлення я обрав п'ять основних характеристик, на які необхідно звертати увагу для того, щоб прийняти рішення, чи купувати, чи не купувати блок живлення. Отже, по-перше, необхідно перевірити, чи блок живлення має офіційну сторінку з офіційними технічними даними. У випадку з Corsair C X шістсот п'ятдесят така сторінка є, ось вона, і тут бачимо цей блок живлення, як він виглядає, але чомусь Corsair не додали фотографію, де можна побачити специфікацію вольтажу цього блока живлення. В нас є додаткова сторінка, де, де маємо Tech Specs, тобто це технічна специфікація блока живлення. Ще раз, ми маємо показник, що блок живлення видає шістсот п'ятдесят ват, але не має детальної специфікації вольтажу на три, п'ять та дванадцятивольтову лінію. Маємо список різноманітних, е, запобіжних засобів безпеки блока живлення, але, як я вже сказав, немає технічної специфікації для вольтажу. Отже, з офіційної сторінки ми отримали відповідь на два наступних показника. Перший показник – це захист блока живлення. У випадку з Corsair C X шістсот п'ятдесят ми маємо все, що необхідно: O V P, U V P, S C P, O T P та O P P. Тобто тут маємо плюс або чекмарк. Наступний параметр – це детальна специфікація вольтажу та потужності на три, п'ять та дванадцятивольтових лініях. На жаль, на офіційній сторінці цих показників немає, і, як на мене, то це великий мінус. Я не знаю, чому Corsair не додали цю інформацію на офіційну сторінку, можливо, тому що вони бажають залишити собі можливість заміняти внутрішні компоненти блока живлення, і через це ці показники вольтажу будуть трошки мінятися, трошки вниз або вгору, і вони не бажають гарантувати ці показники. Як на мене, це дуже великий мінус, але наразі можна знайти фотографію цього блока живлення C X шістсот п'ятдесят з детальною специфікацією вольтажу та потужності на всі лінії. З цієї технічної специфікації можна побачити, що на дванадцятивольтову лінію блок живлення видає п'ятдесят чотири ампери, тобто загалом маємо шістсот сорок вісім ват. шістсот сорок вісім ват – це значно більше, ніж п'ятсот двадцять ват, які нам треба, тому за характеристиками цей блок живлення нам підходить. Але, на жаль, ціна цього блока живлення складає десь дев'яносто євро плюс податки, що, як на мене, досить задорого, тому продовжуємо шукати більш дешевший варіант. В якості дешевої альтернативи я використовую ось такий E V G A шістсот W два блок живлення. Перевіряємо всі ті самі параметри. Спочатку дивимося, чи є офіційна сторінка, і так, офіційна сторінка для цього блока живлення присутня.
На офіційній сторінці можна побачити як фотографії блока живлення, так можна побачити і детальну специфікацію всіх дротів, а також детальну специфікацію три, п'ять та дванадцять вольтових ліній. Все є і все відповідає тому, що ми шукаємо. Згідно з цих характеристик можна побачити, що блок живлення видає сорок дев'ять ампер на дванадцятивольтову лінію. Якщо ми маємо сорок дев'ять ампер, помножимо на дванадцять і маємо п'ятсот вісімдесят вісім ватт. Тобто блок живлення видає більше, ніж п'ятсот двадцять ватт, які нам необхідні на дванадцятивольтову лінію. З засобів безпеки цей блок живлення має O V P, U V P, S C P та O P P, тобто все, що нам необхідно, немає лише O T P, тобто Over Temperature Protection, але в даному випадку ми можемо цим пожертвувати, оскільки блок живлення коштує лише тридцять п'ять євро плюс податки. Тому саме цей блок живлення я обрав як ідеальний бюджетний варіант для нашої конфігурації з Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот та R X п'ять тисяч сімсот X T графічною картою. Зараз давайте подивимось на ще кілька варіантів дешевих блоків живлення, які я не рекомендую. Перший буде ось такий Thermaltake Smart на шістсот ватт блок живлення з R G B вахлером. Тобто блок живлення наче шістсот ватт, наче від відомого виробника, але насправді він нам не підходить. Перевіряємо всі ті самі параметри, які ми перевіряли з іншими блоками живлення, і маємо, що офіційна сторінка блока живлення присутня, захист є O V P, O P P та S C P, характеристики на офіційній сторінці також є. Але згідно з цих характеристик, блок живлення видає лише сорок два ампери на дванадцятивольтову лінію. сорок два ампери на дванадцять вольт маємо лише п'ятсот чотири вати. Тобто цей блок живлення, незважаючи на те, що він називається шістсот ватт, насправді це лише п'ятсот ваттний блок живлення. Для нашої конфігурації з Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот та R X п'ять тисяч сімсот X T його не вистачить. Ціна цього Thermaltake блока живлення також трошки більша, ніж E V G A шістсот W два, принаймні зараз, принаймні в Швеції. Тому загалом блок живлення більш-менш нормальний, його можна купувати для бюджетних збірок, якщо ціна непогана, але для нашої збірки його не вистачить. Наступний блок живлення — це ось такий незрозумілий Sumvision Power X три шістсот ватт. Ще раз бачимо, що блок живлення називається шістсот ватт, і робимо всю ту саму перевірку. По-перше, дивимось, чи є в нас офіційна сторінка. І, як не дивно, офіційна сторінка є, і ще більше, на офіційній сторінці також можна знайти детальну специфікацію блока живлення і детальну специфікацію вольтажу та потужності на три, п'ять та дванадцять вольтових лініях. Тобто, загалом це не найбридніший та не найгидкіший блок живлення, але все одно купувати я його не рекомендую, оскільки захисту ми маємо лише S C P та O P P, тобто маємо е, Short Circuit Protection і Overpower Protection. Блок живлення не має Overvoltage та Undervoltage Protection. Найцікавіше виявляється, коли ми подивимось на характеристику блоку живлення. Виявляється, що він має дві дванадцятивольтові лінії. Перша на п'ятнадцять ампер і друга на шістнадцять ампер. Тобто ми маємо дві дванадцятивольтові лінії. Одна видає максимум сто вісімдесят ват, інша видає максимум сто дев'яносто два вати. Тобто, якщо ваша графічна карточка, наприклад, споживає двісті п'ятдесят ват електроенергії, а ваш процесор споживає лише сто ват електроенергії, загалом це буде триста п'ятдесят ват електроенергії, але цей блок живлення цю конфігурацію не зможе витримати, оскільки перша лінія буде споживати електроенергію до процесора, інша буде споживати до графічної карти. І максимум, що може видати друга лінія, це сто дев'яносто два вати, а не двісті п'ятдесят. Останній блок живлення, на який я подивлюсь, це ось таке незрозуміле EVO Labs B R шістсот дванадцять B L шістсот ват. Цей блок живлення навіть не має офіційної сторінки, я його знайшов на Амазоні. Він має яскраву коробочку, стверджує, що це професійний блок живлення, має фотографії, але жодна з цих фотографій не дає детальну специфікацію про потужність блока живлення на три, п'ять та дванадцятивольтових лініях. І незважаючи на те, що ціна на цей блок живлення досить непогана, десь п'ятсот сорок крон, що дорівнює десь тридцять п'ять євро без податків, я не рекомендую купувати цей блок живлення. Я скажу більше, я рекомендую уникати цей та подібні блоки живлення за всіх можливостей. Блок живлення не має офіційної сторінки і не має ніякої інформації про його технічну специфікацію. Називається він професійний блок живлення на шістсот ват, але називати можна будь-що та будь-як. Якщо воно не відповідає дійсності, то купувати його не треба. Зараз кілька слів про специфікацію блоків живлення, на що саме необхідно звернути увагу. По-перше, можна подивитися на сертифікат вісімдесят плюс, але, як я вже сказав, цей сертифікат відповідає тому, наскільки блок живлення ефективний. Тобто, якщо з розетки блок живлення споживає сто ват, то він видає вісімдесят ват вашому комп'ютеру. В цьому випадку він ефективний на вісімдесят відсотків. Сертифікати вісімдесят плюс відображають різну рівність ефективності. Чим вищий сертифікат вісімдесят плюс, тим вища ефективність, і, звичайно, це краще. І якщо у вас є варіанти придбати однаковий блок живлення, але з різною сертифікацією, то, звичайно, беремо той, що має кращу сертифікацію. Але якщо ви маєте вісімдесят плюс Gold, який видає лише двадцять ампер на дванадцятивольтову лінію, і вісімдесят плюс White, який видає сорок п'ять ампер на дванадцятивольтову лінію, то це, звичайно, два абсолютно різних блоки живлення, і вам необхідно обирати той, що вам необхідно за потужністю. Наступний параметр, на який я раджу подивитися, це на характеристики вхідної напруги в блок живлення, тобто A C Input.
В Америці використовується напруга в сто двадцять вольт, в решті світу використовується двісті тридцять вольт. Багато з яких блоків живлення можуть працювати з напругою від ста до двохсот п'ятдесяти вольт, і це дуже непогано, оскільки якщо у вас в мережі напруга буде стрибати трошки вниз та вгору, блок живлення автоматично це все розпрямляє і видає саме ту напругу, яку треба в комп'ютер. Але більш дешевші блоки живлення, наприклад, як ось цей E V G A шістсот W два, який я обрав, підтримують вхідну напругу лише на двісті - двісті сорок вольт. Зазвичай, чим більше цей діапазон, тим краще, оскільки блок живлення зможе автоматично підналаштовуватися при стрибків напруги в вашій мережі. Але якщо ви знаєте, що ваша мережа стабільно видає двісті двадцять - двісті тридцять вольт, то переплачувати за блок живлення, який може працювати з напругою в сто двадцять вольт, немає сенсу. Ну і, звичайно, останній показник, на який необхідно дивитися, це потужність дванадцятивольтової лінії. Всі інші показники потужності можна ігнорувати. Звичайно, вони також важливі, вони також відображають технічну специфікацію блока живлення, але основне це дванадцятивольтова лінія, оскільки саме вона використовується для живлення вашого процесора і вашої графічної карти. Тут необхідно подивитися, що блок живлення має лише одну лінію на плюс дванадцять вольт. І далі дивитися, яку потужність він може видати на цю лінію. Якщо потужності на лінії в плюс дванадцять вольт не вистачить для вашого процесора і графічної карти, то абсолютно байдуже, яка загальна потужність вашого блока живлення. І на завершення відповідь на одне найважливіше запитання, яке я чую постійно від найледачих користувачів. Який саме бренд використовувати для блоків живлення? Що ж, якщо ви не бажаєте вивчати технічну специфікацію, ви не бажаєте перевіряти якість та продуктивність блока живлення, то в цьому випадку я можу порадити купувати блоки живлення від E V G A та Seasonic. Більшість або навіть всі блоки живлення цих виробників більш-менш якісні і більш-менш відповідають своїм назвам. Так, навіть найдешевший E V G A шістсот W два блок живлення видає майже шістсот ват на плюс дванадцятивольтову лінію. Так само і з блоками живлення Seasonic, але, на жаль, Seasonic блоки живлення досить дорогенькі. А на цьому я буду завершувати. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось, сподіваюсь, комусь допоміг. До побачення!